З дитиною в Європі не відпочинеш, знову Турція. Я це часто дуже чую у своїх клієнтів. Привіт! Мене звати Задніпряна Анна, я експерт та бізнес-тренер в туризмі, власник туристичної агенції, засновник великої української мережі та автор курсу «Менеджер професіонал з нуля». Сьогодні будемо розбиратися, чи насправді з дітьми тільки в Турцію. Так, дійсно, Туреччина – це країна номер один для відпочинку та подорожі з дітьми. Чому? По-перше, тому що це дуже близько, лише дві години перельот, який діти ну, дуже добре переносять. По-друге, це дуже зручно, бо ти купуєш пакетний тур і а, летиш, і про тебе подбають незалежно від того, може ти летиш одна з дитиною, тебе там зустрінуть, тебе привезуть, тебе поселять. Якщо якісь будуть питання, в тебе завжди є гід під рукою, який е, розуміє українську, російську мову і спробує вирішити твої питання. Тобі дадуть якийсь ліст екскурсій, який ти можеш прямо в готелі вибрати і нікуди не виходити. А також ще однією такою привілегією Турції для відпочинку з дітьми є те, що майже у всіх готелях є дитяча анімація. Тобто те, заради чого ми їдемо у відпочинок з дітьми, щоб вони дійсно розважалися. Це залежить від категорії готелю, але є дуже бюджетні готелі, які, в яких є маленькі дитячі клуби, і є делюкс-готелі, де там вже просто з аквапарками, з Діснейлендом всередині готелю і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже велика вилка з готелів, які пропонують саме дитячі розваги. Це ще одна перевага, що ви можете вибрати і бюджетний варіант, де ваша дитина буде розважатися, і делюкс варіант, там, де ваша дитина взагалі буде у захваті. Ще одна особливість Туреччини – це харчування, все включено. І не тільки харчування, взагалі, коли ви платите за пакетний тур у Туреччині, ви нічого не доплачуєте по прильоту, ні туристичні збори, ні там, це все знову ж таки залежить від концепції харчування, але здебільшого, якщо це на ультра все включено, то ви і не за морозиво не доплачуєте для дітей, не за аквапарк, ні за що більше. Тобто ви заплатили за тур і повністю користуєтесь всією інфраструктурою готелю. І ще дуже важлива особливість турецького відпочинку з дітьми – те, що там є закрита територія і закритий пляж, власний пляж, яким можна користуватися, не оплачуючи шезлонги, парасольки.
І це дійсно така специфіка турецького відпочинку, що там всі пляжі практично йдуть як в оренді чи приватній власності у готелю. Але я б не викреслювала Європу з вашого вішлісту, якщо у вас є діти, тому що в Європі теж саме можна знайти. І зараз розкажу де. Давайте почнемо з недалеких направлень, таких як Греція, Кіпр, Чорногорія, Хорватія та Італія. Тобто в межах двох годин, в межах двох-трьох годин ви можете теж долетіти туди з дітьми. Що там по турецькому формату відпочинку? Наприклад, у Греції можете подивитися такі мережі, як Альдемар та Грекотель. Це мережі, які теж мають закриті території, все включено по харчуванню і велику розгалуджену мережу дитячих розваг. На Кіпрі подивіться готелі мережі Нісі. Також у Італії це може бути Гран Паладіум у Сицилії, це може бути Туї Magic Calabria, це також дуже велика мережа італійська Вой, яка є і на Сардинії, і Сицилія, і Калабрія. Тобто дуже багато готелів, які ви можете теж розглядати як альтернативу Туреччині. В Чорногорії можете подивитися таку мережу, як Іберостар. Вони теж з великою територією, з дитячою анімацією та є харчування все включено. Єдине, тут будьте обережні, тому що деякі готелі пропонують шезлонги та парасольки за додаткову плату, тому це треба уточнювати у менеджера. А що стосується Хорватії, тут є такі мережі, як Лагуна і Веламар. Дуже добрі, там теж дуже багато дитячих розваг, перша берегова лінія, закрита територія, все включено по харчуванню, тож користуйтеся. Що стосується більш далеких вже направлень, це може бути і Іспанія. Тут ви знайдете турецького формату готелі, такі як Барсело, ейч десять і також Іберостар, ця мережа, яка, я вже казала, була і у Чорногорії, це іспанська мережа. Також в Іспанії дуже багато мережевих готелів, які працюють на все включено. Це і Hard Rock, це і мережа Ріу. Тобто я б сказала, що Греція і Іспанія, вони такі лідери за турецьким форматом відпочинку в Європі. І а, також ще можна знайти декілька мереж у Португалії такого плану. Це португальська мережа Пестана, Та можна ще подивитися такі, такий готель, як Ріу. Він теж представлений на Мадейрі, мені здається. Тобто в Європі знайти готелі, які відповідають всім критеріям турецького відпочинку all-inclusive, дуже реально. Але тут є невеликий нюанс, те, що готелі такої, такого формату в Європі будуть коштувати дорожче, ніж у Туреччині. Тому дуже багато вибирають Туреччину як ціна-якість. Звісно, в Європі багато готелів, які працюють на концепції сніданок-вечеря та не мають свого власного пляжу. Але він розрахований трошки на інших туристів, які люблять подорожувати, які люблять ходити щось на, на екскурсії їздити, їсти в місцевих тавернах. Тому це зовсім інший формат відпочинку. Якщо ви все ж таки хочете ще раз поїхати у Туреччину, то я вам рекомендую хоча б змінити узбережжя. Виберіть готель з Егейського узбережжя, ви точно не пожалкуєте, тому що там просто неймовірна природа. Це така європейська Туреччина. До речі, там відпочивають більшість туристів з Європи. І також там є дуже класні готелі з неймовірними розвагами для ваших дітей.